Військовослужбовці Волинської бригади уже б'ють по ворогу касетними боєприпасами. Напередодні одна з найпопулярніших британських газет The Telegraph показала, як воїни чотирнадцятої О М Б Р імені князя Романа Великого використовують касетні снаряди на Куп'янському напрямку.
Вони можуть е, накривати дуже велику площу, де скупчується дуже багато живої сили там, чи легкої броньованої техніки.
Нагадаємо, про передачу Україні касетних боєприпасів С Ш А оголосили сьомого липня. Кілька днів тому у коментарі бі бі сі командувач сухопутних військ Зе Се У генерал-полковник Олександр Сирський повідомив, що касетні боєприпаси вже в Україні. Разом з тим він наголосив, що за кілька днів їх будуть використовувати на фронті. Уже двадцятого липня The Telegraph опублікувала відео, як військовослужбовці Волинської бригади гатять по ворогу касетними снарядами.